Ми всі розуміємо, що зараз час критичний для України, і якщо проводити якісь ремонтні роботи, то їх потрібно проводити досить ретельно, щоб це було для людей створювало найперше зручності для життя, ну а потім вже комфортні умови. І поряд із тим, якщо ми в громаді проводимо ремонти дитячих садочків, шкіл, бо це є вимога часу, тече дах, багато років не вкладалися кошти в ремонт, ну от, а все має звичку ламатися. Тому сьогодні, щоб створити комфортні умови для дітей, ми вкладаємо багато коштів в освітянську галузь, проводимо ремонтні роботи, в основному в літній період, щоб діти з 1 вересня приступили до навчання в комфортних умовах. Створюємо також і багато додаткових локацій, де діти можуть розвиватися не тільки навчальний процес за книгами, а це мають бути спортивні майданчики, спеціальні кабінети для розвитку мистецтва. Також досить багато коштів вкладаємо в медичну галузь. Ось уже тільки у 2025 році близько 50 мільйонів вже виділено і планується на наступний рік. Це ремонти, це каналізаційні системи, без яких не може працювати лікарня, бо вони зношені і також, кажу, не те, що роками, а десятками років туди не виділялося жодної копійки. І я, в принципі, за всі ці порозуміння дякую всьому депутатському корпусу, який розуміє проблеми нашого населення і проблеми реального життя. Люди живуть і потребують комфортних умов проживання. Ну, а зараз ми знаходимося в центрі надання адміністративних послуг, скорочено ЦНАП. Практично всі люди це знають. І це приміщення бувшого фінансового управління райдержадміністрації Жашківської в минулому. Ну, що казати, пол прогнив давно. Ми ще, будучи міською радою, в цій будівлі на другому поверсі допомагали з ремонтом. Але коли об'єдналася наша громада, тут зробили відділ надання адміністративних послуг. І вважаю, і депутатський корпус підтримує мої ініціативи в тому, що велика кількість людей приходять сюди отримувати послуги. Коротенька статистика, скільки людей. За 2024 рік орієнтовно 35 тисяч людей отримали адміністративні послуги. І вже в 2025-му, станом на червень місяць, вже 12 тисяч людей отримали адміністративні послуги. Кількість послуг – це не одна, дві, три. Це 338 адміністративних послуг, які люди можуть отримати. Найважливіше з них – це Допомога внутрішньо переміщеним особам, це реєстрація місця проживання, це оформлення всіх соціальних питань, пільг, субсидій, це допомога всім військовим і родинам, як діючих військових, так і загиблих. До речі, хотів сказати, що в нас з організацією Центру надання адмінпослуг і за потреби відразу організовано було єдине вікно для того, щоб безперешкодно ветерани, військовослужбовці, а також члени їх родин могли отримати без черги, отримати послуги, отримати консультації. Людина працює, приймає, звертайтесь, будь ласка, завжди вас із радістю і з щирістю зустрінуть і нададуть всі необхідні послуги і інформацію. Тому оця частина, яка вже, я, можливо, скажу грубо, але прогнила, її потрібно відремонтувати, оформити за сучасними зразками. По-перше, щоб люди працювали в нормальних умовах і щоб люди, які приходять сюди, також почували себе людьми і українцями. Найперше, безбар'єрність. Сьогодні це надзвичайно важливий аспект нашого життя. У нас багато інвалідів і з пошкодженнями різного характеру, і серед військовослужбовців, і ветеранів. Їм потрібно дійти сюди. У нас багато порогів, у нас туалети не облаштовані саме для того, щоб ці люди могли скористуватись так цією вбиральнею, якщо є потреба. Тут за новими зразками вже, виходячи із самої будівлі, з конфігурації, також облаштуємо дитячу кімнату, щоб мами, які приходять отримати якісь соціальні послуги або документи оформити, могли залишити дітей, щоб вони проводили свій час змістовно. Ну і проведені певні процедури, виділені кошти з місцевого бюджету. Також хол потрібно облаштувати, бо, як кажуть, театр починається з вішалки, так і у нас тут прихожа, яка була занедбана, і люди елементарно заходили. Тут невелика сходинка, і багато людей, я впевнений, не бачачи, що під ногами, дивлячись вперед, спотикалися, падали, можливо, хто і отримав травми. Це також потрібно вдосконалити систему опалення, а це енергозаощадження. Це потрібно привести до ладу електрообладнання, яке тут, на превеликий жаль, не витримує навантаження, тому що комп'ютерна техніка цифровізується, переводиться в електронні форми роботи. Тому, підсумовуючи все це, назріла необхідність зробити тут ремонтні роботи. І наразі ми бачимо підрядники, які виграли тендер, працюють, всі процедури проведені згідно діючого законодавства, витримані всі норми, приступили до робіт. Хочу зазначити, що досить успішно і продуктивно працюють хлопці. Скоро ми побачимо вже тут оновлені кабінети. Наразі хотів би вибачитися за певні труднощі, які виникли із цим ремонтом, але ми не припиняємо роботу, ЦНАП працює.
Працівники знаходяться на другому поверсі цієї ж будівлі, окремий вхід, необхідні оголошення ми вчепили на вхідній частині, на дверях, тому, будь ласка, дуже часто люди йдуть, дивляться в телефон, заходять в двері і натикаються на ось такі от розгардіяж, по народному скажуть. Потрібно дивитись на двері, є стрілочки, вказівники, там також знаходиться центр надання соціальних послуг, також фінансове управління знаходиться там, тому що людям потрібно заплатити земельний податок. Все поки що у нас на другому поверсі будівлі. Підсумовуючи, хочу зазначити, що наші зусилля спрямовані для того, щоб максимальні зручності для людей створити. Для цього ми і працюємо, для цього ми приймаємо рішення, без помилок не обходиться, ми намагаємось їх виправляти. Дякуємо нашим Збройним силам України, нашим же хлопцям за те, що ми маємо змогу тут жити, розвиватися, навчати наших діток. Ну, а наш обов'язок буде створити тут умови для членів їх родин, а також для всіх жителів нашої громади доступні умови.